Командування Національної гвардії України було прийнято рішення на розроблення технічного завдання та закупівлю спеціалізованих автобусів їдалень. На сьогоднішній день <clears throat> на озброєння, скажімо так, Національної гвардії було поставлено 5 автобусів їдалень, що дасть змогу своєчасно, якісно організовувати харчування особовим складом під час несення служби з охорони публічного порядку. Ще зауважте, що Національна гвардія України одна із перших силових структур пішла таким шляхом, щоб особовий склад мав зручність, мав можливість відповідно до всіх вимог приймати їжу. Даний автобус-їдальня <clears throat> може одночасно харчувати, також здійснювати прийом їжі особовим складом 56 військовослужбовців, 24 військовослужбовця в самому салоні автобус-їдальні, а також 32 військовослужбовця під відкритим тентом. 54, 56 військовослужбовців за один прийом їжі суттєво збільшить пропускну можливість прийому їжі особовим складом. Розробкою даного спеціалізованого автобусу їдальні займалась відділ продовольчого забезпечення головного управління, логістики головного управління, а також пропозиції були надані підрозділами військовими частинами Національної гвардії з урахуванням тих вимог, тих недоліків, тих проблемних питань, які мали місце. Я гадаю, що військовослужбовці з достоинством оцінять даний виріб, дане автобус-їдальня, і їм буде зручно і якісно приймати їжу.